Любі друзі, брати і сестри, я щиро вас вітаю любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Хочу говорити сьогодні про дуже важливу ознаку нашого християнського життя. Про неї писав апостол Павло. Коли ж Бог, що вибрав мене від утроби матері моєї і покликав благодаттю своєю, уподобав виявити мною Сина Свого, щоб благовістив я Його між поганами, я не радився зараз із тілом та кров'ю, і не відправився в Єрусалим до апостолів, що передо мною були, а пішов я в Арабію і знову вернувся в Дамаск. Апостол Павло, який на своєму шляху в Дамаск зустрів Ісуса Христа, почув Його голос, увірував в те вчення, яке колись переслідував, він у своєму серці пережив те, що Христос своїм Святим Духом оселився у його сумлінні. І апостол Павло поєднався із Христом в однім дусі. Він почув покликання своє, до чого спонукав його Господь, іти і це Євангеліє Царства благовістити поганам. Він каже, коли я це зрозумів, я не став тримати раду з тілом і кров'ю. А з ким же ти радився, апостол Павло? А він радився із Христом, якого добре чув у своїм дусі, адже поєднаний з ним в одне ціле. Життя кожної людини за Адамом, воно полягало в тому, що люди і жили за тілом, і знали тільки земне. Коли не живе Христос у серці людини, вона живе земним. І тіло знає тільки земне, воно ніяк не хоче страждати, переживати якийсь дискомфорт, голод, холод, якусь спеку. Воно не хоче йти в далеку дорогу і бути втомленим, воно не хоче терпіти побої, приниження. І душа дуже тісно пов'язана з тілом, тому що вона інакшого не знала, як жити тільки за тілом. Коли тілу комфортно, душа радіє і їй добре. І вона завжди зайнята тим, щоб дбати про безпеку і комфорт тіла. І вона багато на що здатна, аби тіло було добре. Більше того, тіло вражене пожадливостями і пихою життєвою. Тому апостол Павло дуже добре зрозумів, що смерть Ісуса Христа і Його воскресіння були саме для того, щоб мати можливість померти для образу життя за тілом. І він так і сказав: «Я хрестом Ісуса Христа розіп'ятий для світу, і світ розіп'ятий для мене». Він добре зрозумів, що серцевина його життя тепер Христос у його сумлінні. Його належить слухати і йому вірити, і повністю виконувати в почуттях те, що він дає переживати.
І тому він каже, я раду із душею, з тілом попереднього досвіду, попереднього образу життя не став тримати. Для мене світ помер, і життя за тілом теж для мене померло. Він став тримати раду із внутрішнім чоловіком і привчати свою душу спиратися на голос у сумлінні, привчати тіло своє жити духовним життям. Якщо ми хочемо бути духовними і поклонятися Богові в дусі та правді, а Він тільки таке поклоніння сприймає, якщо ми хочемо ходити за духом і керуватися ним, ми маємо втратити раду з тілом і кров'ю. Іншими словами, або можна дорівнює поставити, ми маємо померти для життя за тілом, для досвіду такого життя. Для того і була жертва Христа, щоб для нас світ був розіп'ятий, і з Христом ми для світу теж. І світ тепер над нами не має ніякої влади у своїй вірі. Тому наша серцевина тепер Христос. І з Ним належить мати постійну тепер молитву, постійний зв'язок, залежність, постійний діалог, питання й відповіді, відповіді і питання. Нам потрібно тепер свою душу привчити новому життю. Коли раніше було видиме і воно керувало нами, то тепер має стати невидиме наше сумління і слово, яке йде звідти від духа. Душа має привчитися ставати на це слово без усякого сумніву і так являти, як є у моєму сумлінні. Моє тіло має привчитися до духовного життя, де вже нема його пожадливостей, де нема різних думок, а є виконання того, як є у моєму сумлінні. Я тримаю раду тепер з Христом, який вільний від усього земного. Він не обтяжений ніякими тяжбами, він не обтяжений пожадливостями, він нічого спільного з цим не має. Тому якщо я хочу мати з ним єдність, мені належить увесь свій фокус, центр, всю свою увагу перемістити на Христа, на своє серце, на те, як в ньому є, якщо я народжений дійсно за словом істини для Бога. Якщо ми в своїй вірі, у своєму житті не вийдемо у цю залежність духовну від Бога, так, щоб Його дух переживати в собі у почуттях, спонуканнях, у діях, яким же чином ми зможемо бути духовними? Яким чином ми зможемо осягнути і пізнавати духовний невидимий світ?
Яка ще є інша дорога? Тому кожному із нас необхідно зректися себе у цьому світі, повністю померти для попереднього образу життя, перестати радитися з тілом і кров'ю, а тримати раду тільки із Христом, якщо Він живе там. Чому важливо нам, християнам, пережити свободу від тіла і крові? Дивіться, як про це написано. І це скажу, браття, що тіло й кров посісти Божого царства не можуть, ані тління, не тління не посяде. Земні тіло і душа, яка жила за тілом, вони не зможуть посісти в Божому царстві. Належить їм стати духовними, жити тепер за духом. Тому нам дуже важливо переживати свободу від тління, а піклуватися про нетління, про те, що вічне, що невидиме. І наша душа привчається ходити словом із серця. Наше тіло виконує те, що є в нашому серці. Вони сьогодні є добрі інструменти у житті за духом. І з попереднім образом життя немає тепер нічого спільного. І це є правильне життя, це є вірне стояння перед Богом згідно вчення Ісуса Христа, про що писав апостол Павло. Я думаю, ми всі християни прагнемо отримувати від Бога відкриття, якісь об'явлення у своєму серці, щоб від Бога особисто щось пережити, відкрилось, щоб Його Слово для нас, яке ми раніше не розуміли. І часто люди настільки напружують свої думки, свої якісь логічні заключення, свої підрахування і ніяк не можуть осягнути, що відкриття від Бога приходять не через тління. Він каже до них, до апостолів: «А ви за кого мене маєте?» А Симон Петро відповів і сказав: «Ти Христос, Син Бога живого». А Ісус відповів і до нього промовив: «Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі оце виявили, але мій небесний Отець». Не тіло і кров тобі виявили про духовне, про вічне, про нетлінне, про небесне. Земне не відкриє небесне. Небесне приходить у небесне, коли дух мій став живим для Бога, і там став жити Христос. Той, який прийшов з небесного світу і зі мною, з земним, поєднався в дусі.
І тепер мій дух став відроджений для Бога, я став святим, праведним, я став небесним. Тому небесне прийде в небесне, в дух. Наше тіло має свій голос, воно має необхідні свої потреби, і ми маємо з цим рахуватися. Наша душа, вона чує голос із серця духа, вона знає спонукання духа. І на неї може вставати ще інший голос, який її хоче звернути з істинного шляху, щоб вона схибила. І у душі є здатність приймати волею, розумом, приймати правильне рішення, щоб вкладати у нетління. Попри оцей весь процес, який відбувається в кожному із нас, якщо ми хочемо отримувати від Бога відкриття, вони приходять в дух. Потрібно про це дбати. Тому, бачачи і тіло своє, яке привчаємо жити духовним життям, і душу свою, яка спирається на сумління, ми цілковито стаємо залежними від духа. Він стає основним, не тіло. І душа скеровується вже тепер духом, а не тілом. І людина цілковито стає духовною і тілом, і душею. Так, тління не посяде нетління, наші тіла переміняться, про це пише Боже Слово. Але образ нашого життя сьогодні, як християн, має бути небесним, має бути святим і праведним. Бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, а хто за духом про духовне. Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. І ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. А ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе в вас. А коли хто не має Христового Духа, той не його. Тому-то, браття, ми не боржники тіла, щоб жити за тілом. Бо коли живете за тілом, то маєте вмерти. А коли духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Інакше, якщо не ходити за духом і не жити по духу, яким же чином можна пережити те, про що говорив Христос? Не бійтесь тих, хто ваше тіло може вбити, а душу ж вбити не зможе. Як можна пережити відсутність страху, коли твоє тіло вбивають, Якщо ти живеш за тілом, це неможливо. Це можливо тільки тоді, коли ти живеш за духом. Христос сказав, немає більшої любові, якщо хто покладе душу за брата. Яким чином ти зможеш покласти душу за брата? Коли ти залежний від тіла, коли ти живеш за тілом, коли ти ходиш за тілом, це неможливо, ти не зможеш покласти душу за брата. Це можливо тільки тоді, коли твоє життя за духом. І ти добре знаєш, що своїм тілом ти можеш явити любов, навіть якщо це буде останній подих. Щоб нас впізнали світлом Христовим, ми маємо жити за духом. Ми маємо дбати про те, щоб в собі його чути. А це має бути належне живлення духа. Це має бути належне відношення до потреб тіла, здорове відношення, яке я звідси чую, скільки мені їсти, скільки мені пити, скільки мені спати або працювати. Навіть у фізичному житті я маю звідси керування. Тому, дорогі мої, я і собі, і вам щиро бажаю завжди, кожного дня жити за духом, щоб нам вже тут на землі пізнавати небесний духовний світ, який він є, хто в нас є, які справи його він має через нас виконати, щоб нам, коли він з'явиться на хмарах, бути чистими і святими духом, душею і тілом. Амінь.